Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, як я заготовлюю на зиму м'яту, яка в мене росте доволі багато по двору. І ми всі своєю родиною полюбляємо м'ятний чай. Ви знаєте, що м'ята дуже корисна, вона вважається як заспокійливим засобом і для нашого пищеварення, і для нервів наших. І щоб все-все було в нас добре, потрібно пити м'ятний чай. А для того, щоб його пити, потрібно його м'яту цю насушити спочатку гарненько на сонечку, поки є гарні дні. І, звичайно, тоді вже суху траву ізмільчити і зберігати у сухенькому місці, в пакетиках або ще в якихось ємкостях. Отже, в мене є м'ята. Деякі люди завжди зберігають цю м'яту і зрізають, коли вона вже цвіте. А я зараз хочу її зрізати, коли вона зелена і така ароматна, вона засохне і буде дуже гарно пахнути. Таким способом є такі ножнички. І ось дивіться, зрізаємо отак м'ятку. І ще літо у нас буде довге, то оці зелененькі корінчики, вони залишаються, але ще літом буде дощ іти, і вони ще пустять пагони. І ми тоді зможемо ще так само нарізати м'яти і знову насушити. І тоді нам буде вистачати її майже до наступного урожаю. Так що я роблю це кожного року. І дуже вам раджу. М'ята — це така рослина, що, я ж кажу, без неї ні одного чайопиття у нас не відбувається. І ще й корисна. Отже, вирощуйте м'яту і пийте смачні чаї. Рекомендація вам вже з свого досвіду.